Повертаємося до, власне, ненависті. Ненависть. Ми ж сьогодні на фабриці ненависті, точніше, дивимося, як фабрикують ненависть.
Мощнейшие средства массовой информации, включая соцсети, позволили, позволили создать и раскрутить как политтехнологию фабрику тотальной ненависти. Ирина Фарион была одним из самых ярких представителей этой фабрики ненависти.
Личность Фарион и все то, что она систематически продуцировала в украинском обществе. Ну, это в первую очередь ненависть, конечно.
Никакие успехи эф эс бэ там условного не имели бы никаких, им не имели бы близко серьезных перспектив ослабления Украины, если бы Украина сама на уровне полити-, главной политтехнологии не создала фабрику ненависти, атмосферу ненависти в стране, начиная с шестнадцатого года, почти восемь лет она уже существует.
Последние годы, может даже пару десятилетий, в Украине проявляется несвойственный для украинцев, для э, жителей Украины, несвойственное нагнетание ненависти, несвойственный язык ненависти. Для того, чтобы увидеть это, достаточно зайти в Facebook, в эту помойную яму.
Я считаю, две тысячи шестнадцатый год — это год перелома тренда на фабрику насилия как основную политическую фабрику ненависти, как основную политическую технологию в Украине. Это сделал Порошенко и его политтехнологи. Государство, Вторая Украинская Республика, с шестнадцатого года ее основной электоральной и политической технологией явилась фабрика ненависти. То есть создан контекст и условия, когда Украина считает нормальным убивать украинцев. Посмотрите, что пишут в комментариях, в соцсетях, что заявляется и так далее. Про меня, про тебя, про всех остальных и так далее, и так далее.
І так далі, і тому подобне. В общем, фабрика ненависті. Фабрика ненависті. Насправді для мене це виглядає як одна гігантська гіпножаба, в якій з одного боку сидять провокатуни, які а, створюють певні висловлювання для того, щоб викликати реакцію, а потім називають цю реакцію фабрикою ненависті. І з іншого боку, ненависті взагалі може не існувати. Вони можуть просто про неї говорити. Знаєте, як цей мальчик «волки-волки, волки-волки». І е, я рекомендую час від часу читати «По той бік новин». Вони тут розібрали, в принципі, всі висловлювання Арестовича із приводу того, що е, після вбивства Ірини Фаріон нічого кращого Арестович не придумав, як звинуватити саму Ірину Фаріон у тому, що вона сама це все заслужила. А, більш конченої позиції, в принципі, важко уявити, що вона вообще создала эти условия, из-за которых... А, і тут я повертаюся до контенту, який я щоразу роблю, нагадуючи вам про клоунаду навколо хейтерства. Тому що це гіпножаба, яка існує в нашому просторі, як виявилося, довше, ніж... Ну, точніше, я розбирала цю гіпножабу, як виявилося, довше, ніж два роки, тому що мені здавалося, що я почала цю гіпножабу так десь в двадцять другому році розбирати. Але Давайте згадаємо класику. Ще в часи Ісландії, коли ми з Андрієм робили агенцію медійної безпеки, ми розбирали.
Вже добрий рік ми живемо в парадигмі, куди нас штовхнули прагматичні ляльководи. Ми поділилися навіть не на відсотки. Ми поділилися на патріотів і зеленоботів, на плебс, ми поділилися на е, меншовартісних людей і більшовартісних людей. І з цим усім ми зараз живемо, е, буквально породжуючи ненависть. І тому запитання сьогоднішнього ефіру: кому ця ненависть вигідна?
Обережно, ген ненависті, передається він повітряно-статевим шляхом. Українці, будьте обережні. Скажімо, оскільки передача була посвячена пошукам гену ненависті і пошуку джерел ненависті, то про ці джерела нам от починають нагадувати.
На чому ці зерна ненависті проростають? От давайте подивимося.
Зеленая чебурашка, хамовитый мальчик Вова.
Що ти сам не знаєш, що те мозги обработані.
Новорічне привітання не українського, не президента.
Бубочка, тебе сорок два годика и ты не лох?
Да побойтесь вы Бога. Вы обычные проститутки.
Роз'ятріть цю рану! Роздеріть її більше, щоб вона не дала вам залишатися байдужими.
І, ну, що ми маємо з прикладів? У прикладах ідуть, ну, переважно, звичайно, всі, хто представляють Петра Порошенка, трошечки, трошечки там від тих, хто працює на ниві О Пе Зе Же, але головне, що ненависть – це інші. Наташа до ненависті не має жодного стосунку.
У мене чітке абсолютно розуміння, тобто я вірю, що це з нами роблять, що ми не самі це робимо з собою.
Продукують ненависті всі, крім, звичайно, пані Мосейчук. Вона не продукує, вона просто це транслює.
Ми настільки вже розбиті і розрізнені оцією ненавистю, як, як, яку шприцем просто запускають в суспільство. У нас є ненависть, яка просто жевріє, вона не закінчується, її жодним брандспойтом поки що не вдалося е, загасити. А хто ваша таргет-аудиторія? Це еліта чи це плебс? Ну, ви виділяєте, що це люди меншовартісні, тобто вони не такі патріоти, як, наприклад, деякі, хто називає себе патріотами.
Це- Як хто? Як
Вони читають заголовки, вони інфікуються цими заголовками, і в результаті ненависть тільки плодиться. Намагаєшся робити, ти навпаки намагаєшся ставити тут, на ток-шоу, такі питання для того, щоб ми думали, куди ми рухаємося, щоб ми укріплювалися як нація, так? А тебе просто от перевертають та і роблять з тебе там Скабєєву. Шановні фейсбучні боти, будь ласка, коли ж ви вже будете безробітні?
У мене те ж саме питання до Наташі Мосейчук, тому що та ж сама історія, вона в кожному етері розповідає зараз, що вокруг хейт, ненависть, хто це все делает. Я не знаю, ну можливо, коли ти ставиш запитання Олі Полякової, ваша аудиторія, люди меншовартості, які не такі патріоти, з ким ти порівнюєш? Чому ти це говориш? Чому мова йде про, не про імена, які висловлюють якісь контроверсійні штуки, а от вокруг ненависть, хейт, непонятно, хто делает, не, не зрозуміла на що реакція і так далі. Просто от, от ми створюємо цю пелену. Ну, подивіться, просто я зробила скрін, кому вигідна ненависть. Ну, просто класика, знаєте, класика, право на ненависть. Можете, от знаєте, п'ять років тому назад робила цей етер. Це от, блін, російська фраза в голові. Стабільність – ознака майстерності. Можу так сказати. Знаєте, п'ять років назад зробила оцей ось, оцю от нарізочку з висновком ненависть – це інші, а не ті, хто, звісно ж, всіх у ненависті звинувачує, в тому числі Наташа Мосейчук. І, ну от, погоджуюся з цим висновком дотепер. І, в принципі, сьогоднішній мій етер, він, по-перше, про фабрикування ненависті через гіпножабу, яка постійно повторює, що скрізь у нас тут навколо ненависть. А по-друге, через подачу інформації так, що у ненависті винуваті якісь інші, но не ти і не ті, хто тебе дивляться. Вот, вот ти і ті, хто тебе дивляться, они все жертвы. Мы все жертвы. А вот какие-то другие, і їх маркують патріотами, що там, я не знаю, патріоти і зеленоботи, меншовартісні і більшовартісні, меншовартісні і не такі патріоти. Ну, тобто, є от люди, ну, у яких є відчуття патріотизму, і вони зразу, типу, а я куди? Я меншовартісний чи я патріот? І, значить, якщо я патріот, то я вот тот, который визиваю ненависть. Ну, одним словом, це ти що патріот, ти що свідомий. Насаджування технологічне і прекрасне. І е, тут я думаю, що нам знову треба зробити невеличку, невеличкий детокс. І я м, зацитую вам шматок етеру Андрія, е, який розбирав попуск. Ну, власне, те ж саме, що я роблю тут, але я це роблю в своєму стилі, хоча попросила його і сказала, що мені треба, щоб він зробив цей етер, мені дуже треба. І він такий, окей, зроблю. І він зробив етер попуск, знову ж таки, про всі ж ці меседжі і що з нами роблять зі своєї оптики і зі своїм підбором відео. І от що він сказав про висловлювання Арестовича стосовно того, що...
Мощнейшие средства массовой информации, включая соцсети, позволили, позволили создать и раскрутить как политтехнологию фабрику тотальной ненависти.
І от, от эта вот фабрика тотальної ненависті. Питання в тому, що у нас причинно-наслідкові зв'язки не працюють. Фабрика тотальної ненависті – це реакція на вашу українофобію на ваше гдидне ставлення до нас.
И они начали нас очень ненавидеть, потому что раскач... где-то кто-то откуда-то начал эту ненависть толкать. Откуда же взялась эта ненависть к нам? Мы же всегда их так очень любили, с руки кормили, по голове гладили. Как бы, ну вот, тоже как бы с еды, это, со, со стола объедки отдавали. Ну то что же, ну откуда столько ненависти к нам? Научили вас главному русскому языку, чтобы вы стали выше своего уровня, ну, недоразвитости. Тоже как бы стали чуть-чуть похожи на, да, даже иногда не поймешь, где человек, а где, ну, тоже человек. Да откуда, блядь, взялась ненависть? Я ебу, блядь. Леша, откуда взялась ненависть?
Ну, у Льоші свої причинно-наслідкові зв'язки, точніше як, Олексій все прекрасно розуміє. Питання в тому, що він же ж не транслює те, що він розуміє, а він транслює гіпножабу для своєї аудиторії. І от гіпножаба для своєї аудиторії говорить про те, що ненависть у нас з'явилася, тому що у нас є дуже багато технологій, які нас розділяють. Хм.
Был запущен механизм определенный, который начал раздувать в обществе призывы к насилию друг над другом, ненависть друг к другу как основную политическую технологию. Президент Зеленский пришел на объединяющем тренде в две тысячи девятнадцатом году, но де-факто, испугавшись радикалов, он поддержал эту политику и стал Порошенко номер два, еще более за армию, еще более за мову, еще более за вирус, за вот эту разделяющую технологию, а офисные телеграм-каналы и офисные спикеры раздувают ненависть, ну, получше, чем Порошенко это делал. Или, по крайней мере, не хуже.
Якщо ви раптом не зрозуміли, в чому розділяюча технологія українців, то це
Стал Порошенко номер два, еще более за армию, еще более за мову, еще более за вирус, за вот эту разделяющую технологию.
українська армія, українська мова, українська віра – це розділяюча технологія. Могло быть все по-нормальному, но люди какие-то высшие анунаки сеют раздор, ненависть и хейт через розділяючу технологію, хоча могли насправді все зробити нормально. Як нормально, Арестович вам зараз пояснить.
Кризис – это возможность сменить правила. И вот эта стрельба – это деятельность, направленная на смену правил. Для того, чтобы мы отошли от нормального политического процесса, где люди могут высказывать взгляды вне зависимости от их окраски, оценку должен давать только суд.
И где поддержана реальная свобода слова, а политические позиции борются на политических, специальных политических площадках. Когда начинают стрелять в публичных деятелей, это главная задача — сделать невозможным нормальный политический процесс. Теперь следующий шаг. А кому не нужен нормальный политический процесс? Кто понимает, что у него нет шансов во время нормального политического процесса, и ему нужны крайности для того, чтобы на крайностях прийти к власти. То есть эта стрельба, мы имеем дело с технологиями власти. С технолог... Люди пытаются... Вообще вся эта фабрика ненависти — это технология власти. Это когда под видом жертвенности или под видом ненависти люди требуют исключительных прав, а значит исключительной власти. Теперь она дошла до стрельбы, это закономерное ее развитие. И люди пытаются на этом, люди, которые на маргинесе и которые во время войны получили возможность получить политические позиции, не способные бороться парламентскими открытыми формами, они пытаются прийти к власти так или иначе, или будут использовать эту ситуацию для того, чтобы получить политические баллы и капитал. То же самое, что сделал Порошенко, когда армия мова віра придумал как технологию разделения украинцев. Как бы стрельба – это просто ее следующий шаг.
Коротше, армія, мова, віра, а потім стрільба. От стрільба. І насправді я вам, це вам шматок е, е, монологу Альоші, чи ввечір вбивства Фаріон, чи в наступне. Ну, коротше, е, я дивилася два етери: один з Головановим, другий з, я не знаю, із Гордона цього чувака. Ну, не пам'ятаю вже з ким. А, і у Альоші було дуже багато версій, що ж сталося і кому це вигідно. І от ці версії просто, от як я вам показала на початку, що головне, звісно, що это.
Не исключено, что власти всячески будут пытаться выдвигать вперед версию о российском следе, попытавшись отодвинуть на второй план любые другие версии, которые могут говорить о том, что у Фарион и внутри Украины было не
Ну, одним словом, а, е, треба було, по-перше, заполонити простір всіми цими версіями, і Арестович прямо в одному етері, а потім зразу, не перевдягаючися в наступному етері, почав е, задвігати. Почав задвігати, що е, насправді це власть пытается захватить власть, потім насправді це через стрільбу те, у которых нет власти, хотят захватить власть, потім через стрільбу це Росія хоче захватити власть в Україні, ну от провоцирує українців, потім там радикали во всьому виноваты. І у нього це все, воно переплетено в цю велику, я не знаю, цей шлакоблок, а, тому що тут просто люди какие-то под видом ненависти требуют исключительных прав, власть дошла до стрельбы, это закономерно, люди, которые на маргинесе иначе не могут, как Порошенко, армія, мова, віра. Ну, це просто, от знаєте, ти коли це слухаєш, ти, в принципі, думку не ловиш. Я маю на увазі, ті, хто споживає такий контент, вони ж, ну, найчастіше його включають, і він там є якимось супроводом. Але воно десь застряє, що маргінес, армія, мова, віра, стрільба – це одно и то же, люди просто хотят дорваться до власти. Арестович не такой, Арестович хоть хочет спасти государство, а я вам просто це все хочу показати, як А, я не знаю, коробочку, яку розчехлив Арестович прямо мгновенно після того, як відбулося вбивство Ірини Фаріон. От він просто взяв і почав оце все лабать. Лабать, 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 те, що...
Вообще вся эта фабрика ненависти – это технология власти. Это когда под видом жертвенности или под видом ненависти люди требуют исключительных прав, а значит, исключительной власти. Теперь она дошла до стрельбы, это закономерное ее развитие.
Ну, закономірно, у нас все закономірно. І головне, що Арестович так все послідовно говорить, але якщо попросити тих, хто його послухав, це сказати, повторити, що він там имел в виду, ну, буде дуже цікавий монолог. Головне, що воно там позастрягає про маргінез, хто виноват і що вообще у нас сплошные радикалы.
Радикалы, которые в Украине есть, они немногочисленны, но они есть. Напоминаю, что их хватило, их влияния хватило, чтобы заставить президента Зеленского под их давлением сменить политику широкого проекта, в лучшем смысле, какая разница, сменить на, ну, на вторую армию мова вира, по сути.
Был проект в лучшем, в хорошем смысле, какая разница? Мені цікаво, в каком это хорошем смысле может быть какая разница? Ну, был проект у, э, в лучшем смысле, какая разница у Зеленского, его радикалы заставили сменить это на армию мова и вера. А, типа, а недоліки? Типа, ну так, а які в цьому недоліки? Ну, радикалы, радикалы, просто радикалы, радикалы, а я маленький такой.
Кроме Виры. Армия мова, да и то элементы борьбы с московским патриархатом, с У П Ц М П показывают, что и эта тема была задета. Вот это немногочисленного давления радикалов, немногочисленных радикалов хватило на то, чтобы полностью переменил курс от того, что он обещал избирателям.
Немногочисленных радикалов хватило, чтобы поменять в хорошем смысле какую разницу на то, что не хотел, не хотел избиратель. Вот. Но э, я сьогодні прочитала чийсь коментар, і там, типу, хто перший піде на вибори і почне розкручувати виборчу шарманку. В смислі, Арестович уже місяць тому пішов на вибори, чи два, чи що, він уже майбутній президент, і він нам розповідає про те, що він буде президентом України, і що він йде на вибори і так далі. В смислі, хто перший піде на вибори? Розумієте, а оця вся історія про вибори і так далі, це ж все прогрів. Але, ну, давайте послухаємо ще про розправи радикалів, там дуже все цікаво.
А на что поймали радикалов? Радикалы в какой-то момент на, на травме войны и на том, что они реально в ней участвуют, причем участвуют героически, посчитали, что они ухватили судьбу за плащ. И теперь им все можно. И они перешли к чему? К расправам над своими политическими противниками либо угрозами расправ. Мне от них угрозы поступают непрерывным водопадом.
Ну от, е- Ірину Фаріон вбивають. І Альоша в своєму монологі дуже багато разів говорить, хто виноват в этом. Власть хочет удержать, радикалы перешли к расправам, ну потім він такий, ну, по крайней мере, в тексте мне вот все время угрожают. Ну, і, і далі, і далі, і далі. А потім з'являється Сталіненко.
Радикализм – это не выход. А стрельба как раз и дает радикалам почву. Она, любой человек, который сейчас возникает соблазн некого коллективного фюрера, Сталиненко или Гитлеренко, который выйдет и скажет: ну, смотрите, какой бардак в стране. Только железный кулак власти, только власть сосредоточена в одних руках, никаких парламентских мерехлюндий может что? Спасти Украину. Поэтому нам нужна диктатура, нам нужно радикальное решение, нам нужно, нам нужно, нам нужно. И это всегда заканчивается уже официальной стрельбой в политических противников, подавление оппозиции и так далее, и так далее.
Ну, просто, я не знаю, таролог, нумеролог. Нам пророкує Арестович якесь майбутнє, залякуючи свою аудиторію і намагаючись їм продати себе як головний електоральний скарб, тому що він прийде і всіх, звичайно, зрятує, тому що власть строїть диктатуру, радикали сорвались з цепи. І головне, що от Арестович говорить, що і це все, це, це, от, це все відбувається на тлі смерті Ірини Фаріон. І, знаєте, це як м- будь-яку подію ти перекручуєш для того, щоб використати її для своїх планових речей. Це і робить Альоша.